Виконуємо номер 1520 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У 2022 році податок на прибуток становив 18%, а також із заробітної плати утримувалося 1,5% військового збору. Зарплата Наталі 12 800 гривень. Скільки вона отримає на руки після сплати податку та військового збору? Знайдемо, скільки відсотків разом становить податок на прибуток та військовий збір. Для цього 18% додамо 1,5%. Отримаємо 19,5% і пояснюємо, утримувалось із зарплати Наталі. А тепер подамо це число у вигляді дробу 19,5%. Це буде 0,195 тисячних, і знайдемо дріб від числа. Для цього 12 800 помножимо на 0,195 тисячних. Отримаємо 2496 гривень. І пояснюємо, це утримувалось із зарплати Наталі в гривнях. Ну, а тепер знайдемо, скільки вона отримувала на руки. Для цього 12 800 віднімаємо 2496. Отримаємо 10 304 гривні. Отримує на руки. І записуємо відповідь. 10 304 гривні. Номер 1520 виконано.